Отже, Євгеній, сьогодні ви затримали якихось людей. Як воно було? Вам повідомили, що якісь люди розповсюджують якусь агітацію, ви їх привезли. Що вам вдалося дізнатися?
Все правильно. Всі люди розповсюджували брехливу провокаційну агітацію на партію «Відродження» і на партію «Солідарність». І конкретно на Івана Івановича Чубірка. До нас дійшла інформація, де вони знаходяться. Ми приїхали і почали вже з ними розмовляти з приводу, що ви розносите, куди ви несете, чим ви займаєтеся і чому ви цим займаєтеся.
Вони тікали там, да?
Вони питалися утікнути, ми потім їх привели сюди в міліцію, в участок на дільницю. І все, от тепер ними займаються.
Ви кажете, брехлива інформація, тобто як вона виглядала?
Ну от вона. От як вона виглядає. Це конвертик з якоби адресою Чубірко Івана. Якоби він от свої адреси їм посилає. Там є різні, це тільки один із. От як виглядає сам буклет.
Угу.
Тут брехлива інформація про Івана Івановича. Повністю брехлива.
Існуючи без будь-яких вихідних даних.
Без будь-яких вихідних даних, дуже провокаційна інформація. Там, ну, наприклад, у Мукачеві настав час змін, настав час сім'ї Чубирків.
Яка,
Ну, такое би Іван Іванович точно ніколи не написав.
ну, зрозуміло, інформація без вихідних даних, і так як хлопці призналися, що вони працюють охоронцями, так, в одному з супермаркетів міста.
Да, в супермаркеті Silverland. Призналися, що гроші їм давав чи мав дати їхній шеф. Шеф, видимо, охорони, да.
Начальник охорони, очевидно.
Я точно зараз вже не знаю. Вот так.
Отже, дуже важливий момент. Коли вони розносили цю інформацію, це вже було після 12:00?
Так, це було після 12:00 і
Це дуже важливо, тому що в 00 годин.
на даний момент тепер 2:40.
Друга година, 40 хвилин.
Вот.
Ми вже зараз біля міліції, зараз у них беруть пояснення.
Друга година, 40 хвилин, так. Да.
Дуже важливо, що це був уже день тиші, уже після 12 години. Це зовсім міняє якби ситуацію.
Так.
По-перше, це якби недобросовісна антипровокаційна реклама. По-друге,
Вірно.
це вже агітація у день тиші.
Вірно.
Дякую, дякую.